Шпигунство в бізнесі – це не етична проблема, а усталений захід ділової конкуренції. Це твердження американського походження. А от у нас поки що не існує навіть натяку економічне шпигунство та відшкодування збитків потерпілому від нього. Тож як захиститися від недобросовісного конкурента? Рік від року зростає асортимент технічних засобів та систем, що призначені для прийому, передавання, обробки та збереження інформації. Що ж, врешті-решт, маємо на дворі вік науково-технічної революції. Проте, як водиться, разом з позитивними наслідками завжди маємо негативні. Так, під час функціонування наших інформаційних помічників виникають побічні електромагнітні, акустичні та інші види випромінювання, які можна виявити на досить значній відстані. Розшифрувавши ці випромінювання, можна довідатись, про що йшлося в повідомленні. На це й полюють нечесні конкуренти, що намагаються отримати доступ до комерційних секретів. Причому арсенал у промислових шпигунів досить серйозний. Тут тобі і телефонні закладки, і малогабаритні радіопередавачі, і спеціальні мікрофони, і інфрачервоні та лазерні підслуховуючі пристрої. Більшість приватних фірм та підприємств вже зрозуміли необхідність захисту своїх інтересів щодо внутрішньої та зовнішньої інформації. Але чомусь спеціальні форми захисту, в тому числі від технічного проникнення, залишились фактично поза їх увагою. Можливо, негативну роль тут зіграли ті обставини, що раніше запровадження цих форм захисту було виключеною прерогативою держави. Що ж стосується вирішення проблем технічного витоку інформації, то, як не дивно, вона лежить в одній площині з самою проблемою. Виявляється, що численні перешкоди штучного та природного походження, що в звичайному житті заважають нам приймати інформацію, можуть стати в нагоді саме в боротьбі зі шпигунами. Штучно створивши такі перешкоди в лініях заземлення, телефонного та факсимильного зв'язку, в мережах електроживлення ви збережете таємницю своєї інформації та добряче зіпсуєте настрій конкуренту.
Дуб, как слышно? Как слышишь меня? Лопух не догадался? Диктую ответ на первый вопрос девятого билета. Значит так.
Что с вами?
В ухе стреляет.
Ай-яй-яй. Ай-яй-яй.
Тож не баріться, панове бізнесмени та комерсанти. В той час, коли славетного підслуховуючого жучка можна без проблем придбати на будь-якому радіоринку, слід завчасно подбати про захист інформації. Звичайно, якщо у вас є що захищати.